Фармадол. Забудь про головний біль.
Три найближчі тобі людини беруть і йдуть захищати Україну.
Чоловік, брат і вітчим 24-річної Альони служать у Збройних силах України. Брату дівчини 18. Він навчається на військового і з перших днів повномасштабної війни прийняв рішення йти воювати.
В один момент оці ігри і бажання, яке він бачив колись в комп'ютері, те, що він читав в книжці з історії, стає реальністю.
Вітчим пішов на фронт ще у 2014-му.
І, на жаль, потрапив в полон. Він був 9 місяців там.
Після полону вітчим довгий час проходив реабілітацію, але 24 лютого минулого року без вагань повернувся на передову. Ще в 14-му пішов воювати і чоловік Альони. 3 роки служив в полку «Азов». У 18-му отримав важке поранення. Ворожа куля пройшла крізь живіт. Щоб врятувати життя, лікарям тоді довелося видалити Євгену нирку та селезінку.
І ти думаєш, що, ну, мабуть, все, вже він не піде воювати, тому що людина вже інвалід. Людини немає половини органів, людина вже своє наче відвоювала. А ти дивишся і розумієш, що тримає, не тримає, він піде.
У меня уже были собраны все вещи, у меня были там все там приготовлено бронежилеты, каски, все, что мне надо типа, для войны. Я уже был готов. И когда я узнал, что там вот 24-го все началось, я просто собрал сумку и поехал.
Я зазвичай дуже спостережлива. Коли він каже, що він вже за 2 місяці готував собі речі, я не знаю, як я цього не помітила. Він мене оберігає дуже, він береже всю нашу родину, і це дуже цінно і дуже важко.
Перші місяці Євген обороняв Київщину. Допомагав рятувати поранених побратимів з поля бою.
Все пеня, конечно, было тяжело вывозить, потому что был мост сорван. Пришлось там на руках их вывозить, переносить и потом только на скорой везти.
Альона залишилася в Києві сама. Разом із котом ховалась від обстрілів в підвалі будинку. А в перервах між тривогами допомагала захисникам як могла.
Приїжджали військові, я їм там їжу готувала, щось стирала, десь допомагала. Це був такий момент адреналіну, коли в тебе нема часу на те, щоб поістерити.
Наприкінці березня Альона виїхала на Хмельниччину до батьків і вирішила волонтерити.
Воюють три найближчі мої людини, треба було щось робити. Ми створили Український жіночий батальйон, і ми почали допомагати нашим військовим, амуніцію саме, бо ми знали їх потреби.
Хочемо подякувати громадській організації «Український жіночий батальйон» та всім громадянам України, які збирали кошти для придбання всіх цих речей. Дякуємо вам дуже.
Героям слава!
Український жіночий батальйон об'єднав українок з різних куточків світу. Ком'юніті налічує близько 50 волонтерок.
Також у нас є близько 2000 жінок, які системно нам допомагають, або донатять, або репостять наші дописи, що теж важливо. Ти знаєш, що є друзі, вже подруги, дуже близькі тобі, родина, з якою ви йдете, ви перемагаєте, ви робите речі, які вас мотивують жити.
Альона, вітаємо вас і дуже раді вас бачити.
Доброго ранку.
Спасибі, що з нами зараз.
Дуже раді бачити вас зараз ось такою усміхненою, попри те, що всі ваші троє чоловіків до сих пір на фронті. Розкажіть, будь ласка, як ви і як ваші найближчі чоловіки взагалі? Чоловік, батько, відчим.
Чи давно ви з ними були на зв'язку? Як вони і де вони?
Так.
Всі знаходяться, скажімо, в гарячих точках, і вони добре, вони супер, вони налаштовані дуже позитивно, налаштовані на те, що незабаром перемога, і ми маємо продовжувати боротися. От, і я б дуже хотіла попросити українців, які зараз нас дивляться, аби вони були так само налаштовані, аби вони вірили, допомагали, донатили, і обов'язково дуже скоро ми відсвяткуємо заповітну перемогу.
Ну, ми в це віримо всі беззаперечно, інакше би не було такого супротиву ворогу. Чи давно ви бачилися з чоловіком? Чи давно зізвонювалися?
Бачились останній раз, власне, коли приїжджала знімальна група до нас додому. Так просто співпало, що він приїхав на декілька днів переформуватись, перезібрати свої речі. І у нас якраз була зйомка. Це було для нього дуже неочікувано, бо він не публічна людина, він не про те, щоб десь зніматись, він військовий, і для нього все це щось нове. І він каже: «Альонушка, я не ожидал такого, я не ожидал». Я кажу, Женя, країна має знати своїх героїв.
Це правда, реально. Альон, Український жіночий батальйон. Це історія, яка, в принципі, у вас органічно вийшла, тому що всі ваші там, ви тут, ви допомагаєте фронту. Це півсотні волонтерів. А в якій точці ви зараз? Розкажіть про батальйон.
Про роботу вашого батальйону.
Ну, ми продовжуємо збирати кошти, купувати амуніцію для наших військових. Для нас дуже важливо продовжувати допомагати, бо війна ще не закінчилась. Багато хто розслабився через те, що в їхні будинки не падають ракети, в їхні будинки не стріляють. Але я вже казала неодноразово не в одному інтерв'ю, що якщо сьогодні тихо, це не означає, що десь.
Це правда.
І коли я
Проживання Росії, то зґвалтування і зруйнування інфраструктури української і культурної спадщини. Ну, не осторонь.
Поганий зв'язок чомусь.
Чомусь так.
Можна дайте якісь сигнали, знаки, як вас можна знайти, я батальйон маю на увазі, і
Щоб вам
І допомогти.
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 Так, звісно, у нас є всі соціальні мережі. Того, будь ласка, просто гугліть Ukrainian Women's Battalion, є сайт, там знаходяться всі наші реквізити. Ви можете доєднатись до команди, стати учасником українського жіночого батальйону, можете просто задонатити. Також у нас є неймовірно крута ініціатива «Голос жінки». Ми допомагаємо саме жінкам, які постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні. І якщо ви є жінкою, яка щось пережила, ви можете до нас звернутися, розповісти цю історію, і з вами попрацює наш психолог, або часто ми просто є майданчиком, який допомагає жінкам поділитися, скажімо, своїм болем.
Альон, наостанок скажіть, будь ласка, про що ви мрієте, окрім перемоги? Це наша загальна мрія, а ваша персональна?
Ой, ви знаєте, до 24-го було стільки мрій, і автомобіль, і будинок, і класна кар'єра, і все дуже хотілося багато.
Альона, дякуємо вам.
Клас, клас, клас.
Альона Данілова була з нами на зв'язку.
Все буде, Альон.
Вітання чоловікам своїм, пошвидше перемоги і повернення їх живими і здоровими додому.
Трішечки так, дякуємо.
Спасибі вам величезне.
Дякуємо вам, Альона.
Дякую.
От такі були у нас щоденники війни зараз.
Так, знаєш, трішки переривається зв'язок.
Ось такі наші українські дівчата.
Я думаю, що Альонка хотіла сказати про те, що до війни у багатьох з нас було купа матеріальних бажань. Але зараз, окрім того, що всім хочеться перемоги, мабуть, найголовніше, щоб близькі повернулися додому, щоб всі троє чоловіків Альони, її троє близьких людей повернулися цілими і неушкодженими після перемоги.
А ти знаєш, я думаю, це така базова історія. Перемога і повернутися живим. Це само собою, це, знаєш, навіть не мрія, це така базова установка абсолютно. А от далі,
Так.
Самозахист такий, да? Це те, щоб
абсолютно, абсолютно.
Так.
вижити,
А от далі, слухайте, нам треба планувати дійсно, як ми будемо будувати себе у новому світі. Та думати про кар'єру, думати про
повертатися до
Так.
якісь мрії.
роботи.
Чому ні? Це теж заземляє, це теж класно.
Навіть сніданок і те, чим ми займаємося в житті, він ж так само буде змінюватися.
Абсолютно.
Тому що ті всі, я впевнений, щоденник війни закінчиться, тому що ця тема буде ще з нами дуже довго, але тема відбудови, тема відновлення, вона буде надзвичайно важливою, і це так само буде все трансформовуватися, тому що культурний фронт, економічний фронт, він і далі буде продовжуватися.
Звичайно.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого. Тільки на 1+1 Україна.